Пане полковнику, ми говоримо про приїзд головнокомандувача в дуже гарячу точку, на передову, як то кажуть. Якщо проаналізувати крізь призму історії різних війн, як, я думаю, не так багато вже знайдеться прикладів, коли головнокомандувач, президент країни приїжджає там, де справді дуже і дуже гаряче, будь-де в Бахмуті фактично небезпека, будь-де постійно е, прилітає, постійні прильоти, там окупанти буквально за кількасот метрів від самого Бахмута, від центру.
В горло війни, бойових дій.
Е, ось такий приклад, наскільки він вплине на дух українських військових, це запитання до вас, як, власне, до полковника, як до людини, яка прекрасно розуміє, що таке приїзд, напевно, головнокомандувача, гаранта України.
Сьогодні ви вже озвучили, що трьохсотий день, трьохсотий – це поранений. І, власне, Росія поранена як мілітарно, так і поранена їхня імперська свідомість, їхня зверхність. І оцей приїзд Верховного Головнокомандувача в Бахмут, саме в Бахмут, бо там зараз найгарячіше, і там, як на терезах коливається, зайшли на Україну східну орки, наші їх вибили, буквально по сантиметрах, по метрах відвоюється те, що захопили, чи не дають взяти ті сантиметри чи метри. І це, звичайно, дуже велика моральна підтримка для наших вояків. І те, що ви підкреслювали, що засоби масової інформації рашистів бризгають ядом і кажуть, ось він приїхав, так і їхні вояки, їхні рашисти теж дивляться. І вони порівнюють одного верховного головнокомандувача і другого верховного головнокомандувача. А це вже не перший приїзд. І порівняння, само собою розуміється, не на користь їхнього верховного командувача. Тому е, це сміливий, це потрібний крок. І е, дійсно, Верховний головнокомандувач сказав, я такий, як ви, я разом з вами. І це має надзвичайно велике значення, бо коли сили майже рівні, то завжди виграють ті, хто духовно сильніший. А це духовний акт, це надає моральної і духовної сили.
Ну і удар, напевно, по розвідці їхній, яка, зрештою, приїзд президента України, ну,
Я думаю, що охорона Зеленського сивіє, так?
сивіє точно, так, хлопці сивіють там, адже безпека головнокомандувача справді це дуже і дуже важливо, найважливіше життя його, але ось удар по розвідці противника це теж серйозний, про те, що вони не знали і не зробили нічого, і не завдали удару по, під час приїзду президента, власне, у це місце, де він перебував, у
Тому що він...
Ну, зважаючи на наших боксерів, які нас час від часу радують, на наших чемпіонів, це не удар.
Бахмуті.
Це, напевно, нокаут їхньої розвідки. І я думаю, що дехто, напевно, зніме погони, а ті, які працюють за гроші, в тому числі на нашій території, прийдеться їм віддавати ті гроші.